Шановні колеги, ви сьогодні будете голосувати за бюджет. І коли мені там розповідають, що це ж лише перше читання. Це не лише перше читання, це вже перше читання, де всі ваші правки відправили в смітник. Враховані буквально декілька правок, причому, коли мені розповідають, що це бюджет воюючої країни, це брехня. І ви це добре знаєте. І намагаються з вас поклеїти дурнів, і з українського народу поклеїти дурнів. Тому що цей бюджет не про армію, тому що тут не піднімаються зарплати для наших захисників. Тут знову всередині наступного року скажуть, що гроші завершились, бо думали, що війна завершиться всередині двадцять п'ятого, так як його верстали на двадцять четвертий рік. Потім мінімальна зарплата як була двадцять сто, так і залишилась. Це не бюджет медицини, тому що немає збільшення зарплат нашим медикам. Це не бюджет майбутнього, тому що там немає того, що передбачають закони щодо виплат нашим вчителям, нашим педагогам, які вчать наших дітей, не дивлячись на все те, що відбувається в державі. І, на жаль, частину їх ми вже втратили, тому що вони поїхали за кордон. Це законопроект про державний бюджет, про піар, про піар президента на наступний рік і підготовки до виборів. Це законопроект про бюджет для прокурорів, в якому збільшують зарплати прокурорам на тридцять один і сім відсотка. В цьому тому, що ви сьогодні будете голосувати. Та правка, яка вчора була проголосована, не забирає гроші у прокуратури. Не забирає, вони залишаються там. І коли потім вас запитають, чому ви збільшили зарплати не військовим, а прокурорам, я хочу подивитися, що ви будете відповідати. Там зарплати Піщанської на сто двадцять тисяч доларів. І коли вам в чатах пишуть і кажуть, що це неправда, то неправда те, що вам пишуть в чатах. Зарплата триста тридцять тисяч гривень на місяць. Помножте на дванадцять місяців, додайте допомогу, вийдете за чотири мільйона триста. Це і є сто двадцять тисяч. Там є видатки на Офіс Президента, які також зростають. Там є забезпечення потреб, таких як Костін, який нічого не робив як генеральний прокурор всередині держави, а лише займався політичним туризмом і їздив за межі нашої країни. Це все те в тому бюджеті, який вам знову будуть пропонувати проголосувати. Але потім тоді і беріть відповідальність на себе, тому що це не колективна, це персональна відповідальність перед військовими, перед лікарями, перед вчителями, перед дітьми нашої країни і перед її майбутнім. І такими голосуваннями ви це майбутнє знищуєте, так само, як і ворог.